Про цибульку краще не скажеш, як іде пані у золотім жупані, хоч жупан той латка на латці, та приймають у кожній хатці. Історія цибулі губиться у глибині століть. Вважається, що вона була окультурена людиною принаймні чотири тисячі років тому. Сталося це десь у Азії, швидше за все на території сучасного Ірану або Афганістану. Зображення цибулі знайдені на стінах пірамід давньоєгипетських фараонів. Ця рослина згадується у клинопису древніх шумерів і у Біблії. У стародавньому Римі її вирощували для потреб армії. На відведених ділянках спеціально навчені люди. Уже у той час людство було добре поінформовано про лікувальні властивості цибулі. Цибуля у всі часи рахувалася їжею простолюдинів, але мало хто знає, що нею не нехтували імператори, царі і навіть боги. Як говорять античні міфи, звичайна цибуля – це справжній дар небес, посланий людям, щоб вони могли вижити у важкі часи. Існує легенда, що ще прекрасна вічно юна грецька богиня Артеміда для збереження своєї краси і чарівності кожного дня вживала чудодійний еліксир. Ця дивовижна рослина неодноразово рятувала цілі народи від смертельних хвороб. У давнину вважали цибулю закодованим посланням небес. Жерці і алхіміки думали, що поперечний розріз цибулі містить інформацію про зародження життя, єднанні двох протилежних начал. Концентричні кільця цибулі у древніх культурах – це символ нескінченності Всесвіту. Древні єгиптяни, шумери та ассірійці вважали, що в них записана інформація про вічне життя та будову космосу. Різні народи цінують різні продукти, і кулінарні уподобання у різних куточках земної кулі різні. Десь їдять смажених комах і запевняють, що дуже смачно. У інших місцях делікатесом вважають добряче протухлу рибу, але у всіх кухнях світу використовують цибулю. Ні, цибульку. Вона смачно шкварчить на українській пательні з салом, щоб засмажити вареники. Повільно мліє у італійській фокаччі. Пристрасно подрібнюється для мексиканської сальси. Просякає ароматом білого вина для французького цибулевого супу. Що ж дало можливість цибульці завоювати таку популярність? Цибулька славиться своїм запахом та гострим смаком. Їх забезпечують фітонциди, кверцетин і алліцин.
Цибуля дуже багата залізом. Отримати цей важливий елемент можна як з сирої, так і з смаженої, печеної і тушкованої цибулі. Високий вміст калію робить цибулю корисною для серцево-судинної системи, сприяє нормальному проведенню нервових імпульсів та ритмічній роботі серця. Цибуля активізує обмін речовин і сприяє очищенню крові, стимулює травні процеси, усуває тривалі закрепи. Завдяки стимулюючій дії цибулі її використовують при гіпертонії загальної слабкості. Цибуля благотворно впливає на порушення сну, діє як снодійне. При контакті з соком цибулі бліднуть веснянки, він є гарним стимулюючим засобом для росту волосся. При лікуванні облисіння цибулину розрізають навпіл, намазують на неї стільниковий мед і натирають голову. Цибулеві маски роблять обличчя свіжим, попереджають появу зморшок. Уживання цибулі всередину, а також маски з суміші кашки цибулі з медом попереджають появу зморшок та обличчя стає свіжішим. Зовнішньо кашку з цибулі застосовують при гнійних захворюваннях шкіри. Чому цибулька примушує плакати? Летка речовина, що викликає сльози, називається лакриматор, від латинського лакріма – сльоза. Як виявилося, при розрізуванні цибульки він рясно виділяється і розчиняється у воді, а отже і у сльозах людини. Слизову оболонку ока подразнює сірчана кислота, яка виділяється при цьому процесі. Дослідження показали, що при заморожуванні лакриматор знижує свою активність. Тобто, якщо цибулю перед тим, як почистити, заморозити, то активність цієї речовини різко знизиться. Лакриматор добре розчиняється у воді, тому зрозуміло, чому знаючі домогосподарки перед чищенням цибулі змочують її і ніж водою. Лакриматор практично не виділяється у повітря. Цибульчині хитрощі. Цибулька вийде смачнішою, якщо під час її смаження посолити та додати дрібку цукру. Цибулька вийде хрусткішою, якщо перед смаженням присипати її борошном. Цибулька збереже забарвлення, якщо додати бланшування оцту або лимонної кислоти. Цибулька вийде ароматнішою, якщо перед закладанням до бульйону припекти її зріз на відкритому вогні. Цибулька знищить неприємний запах, якщо посуд протерти перерізом. Цибулька є у кожному домі, і у хлопа, і у пані на столі. Без неї не обходиться жодне застілля. Про неї складають легенди, її досліджують науковці. Вона у народних піснях та переказах. А ми сьогодні віддаємо їй належну шану, запросивши до себе на п'ятий усеукраїнський четвертий міжнародний парад вареників.